Хочете подивитись черговий сіквел? А доведеться. Не встигла виповзти на екрани друга частина битви титанів, власне, про гнів цих самих титанів, як Warner Bros. Вже запрягаються мутити третю. Ну просто справжнісінькі стахановці. Хоч перший фільм серії, який вийшов у квітні того ж року і був загноблений критиками у нікуди, але бабла приніс у 4 рази більше витраченого. Майже півмільярда убитих оленів при бюджеті у 125 лямів. Тож третій фільм ну сам так і просився. Ден Мазо та Девід Садо, тобто Джонсон, вже псують папір черговим титанічним сценарієм. Ця парочка букволіпів вже набила руку на другій картині, тож зметикувати чергові міфічні походеньки їм як два пальці. А Джонсон ще й натренувався особливості на проапгрейдженому червоному каптурику із сексуальним вовком і дивноокою Амандою Сейфрід у ролі любительки бабусь та кошиків. Поки що нічого не відомо, тільки що тут теж не обійдеться без Сема Вортінгтона, який зіграв Персея у попередніх двох картинах. Ну і звісно, що все це буде епічно. Треба ж бо відбити гроші на прокаті.